Привіт, друзі! Зараз буду саджати картоплю за допомогою плуга. Я постійно саджав картоплю саджалкою, а сьогодні хочу спробувати саджати під плуг. Саджати я буду три види картоплі. Рання — це рив'єра, і звичайні — це білороса і гранада. На метр погонний картоплі я буду сипати 20 грамів нітроамофоски, це приблизно столова ложка. Ну що, поїхали! І ось такі рядочки виходять глибиною близько 10 см. І вже посипано нітроамофоскою. Невеличкий огляд нашої картоплі. Це рання рив'єра. Ось така вон, такий має вигляд. Белороса і гранада, вона більш витягнута. Картоплю посадили і далі загрібаємо це все граблями. А потім через 7 днів пройдуся боронами, щоб не ріс бур'ян. Досадили картоплю. З 2,5 сіток вийшло рівно 8 рядочків по 35 метрів. Пройшов вже тиждень після того, як я посадив картоплю, зараз буду боронувати. Боронувати потрібно для того, щоб не було бур'яну і затрималась волога в землі. Це буде для нашої картоплі саме те, що треба. Поїхали!
І ось що вийшло. Сподіваюсь, що трави буде мало. Через тиждень ще раз пройду боронами. Взагалі я планую проходити боронами, поки не проклюнеться сама картопля. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей!